Наші діти вже вийшли. Давай завтра вже сходимо у кафе тут біля студії танців.
Добре.
Ми не бачилися з випускного, навіть важко повірити.
20 років, Марко, ціле життя.
Скажи, ти одружена?
Була. Мій чоловік загинув, коли Кейт було лише 2 роки.
Мені дуже шкода, насправді.
Ми залишилися вдвох.
А я одружений, але не з любові. Ми живемо разом тільки заради сина. Ми тоді багато випили, я думав, що роблю як правильно.
Ого, це жесть.
А потім, уже йче 12 років життя, вона мені зрадила. Народилася Еліна, я вважав її своєю донькою, а потім дізнався, що її батько мій найкращий друг.
Ого, це жесть.
Але я виховую її з народження. Для мене вона рідна, як би там не було. То що я все про себе розкажи ти, Саро.
А що тут розповідати? Після смерті чоловіка ми з Кейт жили в Нью-Йорку. А 5 років тому переїхали в Маямі, захотілось сонця, тепер у мене одна донька, і крім неї у мене нікого немає.
Знаєш, я помітив одну річ. Наші діти дивляться одне на одного так само, як ми з тобою тоді.
Я теж це помітила. Але вони можуть бути разом, а ми ні.
Спочатку я був проти їхніх зустрічей. Я навіть розповів дружині, чия дочка Кейт. Вона просто посадила сина під домашній арешт на 2 тижні, забрала телефон, сказала сину, що це моє рішення. Я не хотів ламати життя сина. Тому купив йому квартиру тут, біля студії танців, щоб у нього було власне життя. Але вона досі проти того, щоб діти бачилися.
Я своїй доньці заборонити не можу. Це її життя. Я можу тільки підтримати і допомогти.
Мабуть, найкраще буде, якщо ми з Адріаною розлучимося.
Це через мене, бо ти зустрів мене.
Ні, я давно цього хотів. Просто ти прискорила це. Поруч із тобою я ніби оживаю, а з нею ніби гнию зсередини. Я більше так не можу.
Мені вже час. Дочка просила й допомогти після уроків.
Добре, ти хоча б номер телефону мені дай.
Я своїй доньці заборонити не можу. Це її життя. Я можу тільки підтримати і допомогти.